Ей йоу, друзі, всім привіт! Ви на каналі Kozak Andrii. І сьогодні я вам об'ясню, що таке Undertale AU. І так, вибачте, те, що на фоні Roblox. Сподіваюсь, скоро він там поміняється вже в цьому відео. Ну, та нічого, коротше. Починаємо. Ну що ж, уже от, як бачите, Ink Sans на фоні. Жаль, те, що не Undertale, <clears throat> але поки що так уже буде. Так от, мабуть, кожен фанат того або іного фандому знає про те, що у кожного фандома є АУ. АУ — це альтернативні вселенні. Ну і так от. І сьогодні я вам хочу розказати про те, які є вселенні, які бувають санси, як не дивно, які бувають різні альтернативні види всіх, що ще існує про Undertale. До речі, якщо це відео збере десь там, ну, хоча б 100 лайків, то я випущу або другу частину, або цей пояснення фандома іншої гри. Давайте Майнкрафту. Да. Але перед тим, як я вам це розкажу, що це, я вам зачитаю, скільки є вселенних, ну, які я зараз можу сказати, які я зараз пам'ятаю, тому якщо тут не буде вашої любимої вселенної, або, ну, типа, щось таке, то не розстраюйтеся просто. Так от, приготуйтесь. Underfell, Underswap, Dustrust, Two Tail, Horror Tale, Dream Tale, Ink Sans, Error Sans, Fresh Tale, Undertale Yellow, Bedtime Trio, Great Time Trio, Meme Time Trio, Breath Time Trio, Undertale Last Breath, Green Sans, Void Time Trio. Це тільки мала частина, блін, а! Це тільки мала частина! Ну і якщо хтось не шарить, то майже всі ці ігри були створені про Санса. Да, ось такі от у нас года. Всі фанатіють від Санса, прям як я. Ну, типу, от якраз у нас тут Ink Sans зараз. Типу, він захищає вселенну, а є ще Error Sans, якого я тут уже їм упоминав. І він то, а він хоче вже і уничтожать всю АВ. Ну, тому, типу, ой, капець. Чого на Сансах так зациклились? Ну він прикольний, ну він лінивий, хоча це майже неправда. Неправда, тобто. Ну, коротше, ну я не розумію. Бо, в принципі, Dust Trust, Green Sans, Undertale Lost Breath, Break Time Trio. Да вони створені на сансах. Ну, буквально. Я ще й забув упомянути, до речі, Dustale, він теж там буквально один санс і є. Ну, в Dust Trust теж. Я ще Disbelief Papyrus, але там це вже Папірус і. Коротше, це буде дуже довго розказувати вам. Приготуйтесь. Іноді може цей ролик бути крінжовим. Ви з мене зрозумієте. Ну що, мабуть, настав час для того, для чого ми сюди майже всі зібралися, я не знаю, звісно. Це санси. Як не дивно, да, це санси. Зараз ми будемо обговорювати сансів. Майже для цього був створений ролик. Ну, бо якраз я його задумував. Типа по сансам зробити, бо АУ сансам, типа щось таке. І зараз я вам буду розказувати майже самі, типа, популярні АУ. Вот, давайте. Зараз почнемо з Dust Trust. Це одна із альтернативних вселенних по такій вселенній, як Underswap. І у неї, типу, в ній, типу, Папірус захотів зробити. Типа, він хотів повторити Dustale, коли Санс усіх убив. Але в Underswap, типу, Санс це Папірус. Тому Папірус захотів геноцид, типа, зробити і істребити всіх монстрів. І тут він уже був на путі до, типу, вбити Санса. Але Санс противостояв і убив Папіруса, получив його силу, і, типу, ось так от продовжилось. І потім уже сам Санс зустрічає людину і починає битися. Блін, да. А що ви думали? Це ігри про Undertale, про Санса 2025. Ну, в принципі, то це навіть логічно. Ну і що ж, а зараз у нас піде мова про Санса із АВ під названням Undertale Something New, яка перекладається Undertale щось новеньке.
І там, як ви догадуєтесь, це Санс схожий на Dust Санса, але просто на майже останній кінцівці, коли Чара його знову вбила, то вона йому предложила сделку, і щоб він теж вбивав разом з нею. І він согласився, і потім він, як бачите, став отакий. Ну, він вбив. Далі у нього, ну, типа, він всіх вбивав. Далі у нього появились отакі от очі. Всі вони тепер в жижі, типа як чари. Але вони такі не завжди. У нього є різні прикольні штучки. Ну і зараз це все. Underswap Sans – це Санс, який помінявся ролями з Папірусом. Типу, він став більше не ленивим і, типу, він став меншеньким братом. Це, по-моєму, дуже прикольний проворот, і цей проворот здійснився у такій вселенній під названням Underswap. Що ж, і більше, мабуть, мені нічого сказати. Коротше, давайте наступного. Anxiety Sans. Anxiety Sans – це Sans, який дуже нервує. Він нервує по причинам, те, що він побачив на свої очі Омега Флауей. Ну, я так думаю, бо я подивився комікс і щось таке там було показане. І тепер він, типу, підчиняється майже тому самому Омега Флауей, бо боїться, те, що він його уб'є. І зараз, типу, він дуже нервує. Він любить кофе. Тому якщо у нього заберуть кофе, то він 100% просто, мабуть, <laughs> зможе здохнути від нього. Ну, я прям не 100% окей, але все одно, типа, ну, це було б погано, якщо чесно. Согласіться, бо, ну, Санс це любимчик. Ну, коротше, вибачте, але відео підбігає к кінцю. Хочу вже його закінчувати. Говорю вам те, що я його, якщо чесно, робив десь там годину, може дві. Да, дуже мало, але я вам скажу те, що я поняв, те, що це супер складно робити такі відео такого формату.
Бо, ну, типу так, я ще сюди хотів запихнути папірусів, але подумав і передумав, бо їх теж там дуже багато, бо про сансів я розказав десь тільки трьох-двох, <laughs> чотирьох, може. Тому можете чекати або другу частину, де я буду розказувати про папірусів, або вже можете чекати про Майнкрафт. Ау, про Майнкрафт, так. В Майнкрафті воно теж є, представляєте, я сам удивився, здивувався, коли я його побачив. Ну, типу, здивувався, коли побачив те, що воно у нього ще є. І тому якраз зараз уже пробую робити відео інші. У мене є ще десь два, може, один проєкт. І, ну, мабуть, всім пока. І хочу, не знаю, що хочу. Коротше, не забудьте поставити 100 лайків, і тоді я вже от випущу відео про АУ. І все, давайте. Пока. Дрищі, ой, олігархи. <laughs>